Всім привіт! Повідкривав трошки парники, щось у нас так підхмарюється, мають бути грози, як не сьогодні, то завтра. Надіюсь, що так і перейде. Зараз вам трошки покажу, що тут як до чого, що як підросло. І вже був дістав домінанта, і там ще долазить так остатки. Ну, як то, що ще було, не вилізло. Одним словом, підемо разом з вами дістанемо, скажу, що до чого, скільки вивелось. Ну, я ще й сам, в принципі, до кінця не знаю, скільки вивелось, бо ще треба буде дістати, що є в інкубаторі. Але вже вивід на закінчення, тому, тому зможемо вже, вже його, їх підрахувати і більш-менш скільки, скільки вивелось порахувати. Зараз трошки походимо, подивимося, що тут на полю, і тоді вже підемо до хати. Тут у нас зразу ось так рядочком, то ніби кущові, перший раз такі, такі садили, огірочки йдуть. Поміж огірочками мала бути е, цей і кріп мав бути, і салат мав бути, ну не знаю, огірки вже сходять, того ще не видно. І тут ось так пішов, пішов рядочок тут, потім тут і отут два рядочки кущовий кабачок теж, теж на ранній. То, що я так пізніше вже сіяв, але тепленько все вже, все вже гарно сходить. Тут одразу ось така морква рання. Е, ну, вона вже прям ось, якщо брати від землі, то така гарненька. Треба буде ще її підлити, ще разочок прокрасувати. Хабац ось так перевертається, де ще з грубшого прорветься, так як я й казав, плюс повітря. Тут кермек, тоді так і під... Ну, він тепер висох. Ну, але то так. Нічого, бо при розсаджуванні воно і так переважно той верх пропадає. Ось такий він, кажу, до обіда пропустив. І вийшло так, що верхи отак просто зісохли. Ще так я його не припалював ні одного року, мені такого не було, але, але я думаю, що надіюсь, та не надіюсь, знаю, що ну, так і так пропадає, так що нічого не буде. Тут капуста ще загартовується вже. В принципі, що капуста, що кермек загортовується, на ніч вже не закриваємо. Два дня цю і цю капусту. Це в нас е, рання і, і середня капуста. Так, тут відкрив парники теж гладіолус, щоб повністю, повністю його е, ну, про підлило. Цей плюс, плюс може буду, я там маю таку типу підживку, розроблю, підживлю. Його там типу всякі мікроелементи, він якраз сходить, щоб мав. Цибулька зимова вже тут більш-менш теж така. Нічого, зараз ще сходимо сходимо на низ. Та цибуля, що я, що я вам показував, часник. Ну, часник більш-менш більш-менш не зелений. Не, не жовкне майже, так як я казав, трошки той, але, але терпимий може бути. Зараз, якщо піде зараз десь дощик, то він після дощику ще краще позеленіє.
І буде, і буде все з ним. Все з ним добре. Е, там вже парники ходив відкривати, то бачив, що цибуля та, що я садив, весняна вже почала сходити. Ще не вся видно, яка більша, яка, яка сильніша, але, але вже скільки я її садив, буквально, що напевно тиждень не прийшов, але у нас перейшов дощик, тепло, що вдень, що вночі. І видно, парниковий такий ефект сходить, сходить гарно. Ось тут закінчуються парники. І ось тут вже ось почала, о, тут навіть дощ одну вимив, а решта треба буде пригорнути її трошки. О. А ось тут так вже почала вона рядочками, рядочками і сходити. Е, треба буде не пропустити, десь сьогодні працювати не буду, бо сьогодні ще свято, десь на днях, завтра, післязавтра, ще щоб і та зійшла, бо та ще швидше квітня саджена, та пізніше, навіть на наступний день я садив. Ну, тут я ще щось так, так не бачу. Одним словом, не дати сильно хабозові, щоб я ряди побачив. Перший раз головне не пропустити прогресувати. Тут суничка, теж я її обсік, то вона так почала. Почала ось тут така маленька, а ось тут вже таки зробився корчик, навіть вже починає буде, буде цвісти, будуть навіть якісь ягоди. Тут є ось, тут, там пару корчиків. Одним словом, треба буде не запустити ще, не забути за неї, бо я не так запускаю, як на тут самому низу. І я за неї забуваю. Але буду ходити цю цибулю грасувати, то тут така буде чорна галявина поміж зеленим. То я думаю, що її побачу, щоб вона вже гарно вкорчилася. І то така вона кущова. Має, має бути, має бути гарна. Вона вже там того року, як я її купляв в таких стаканчиках, от вже навіть в тих стаканчиках було по одній, по дві ягоди. Ну, трошки кажу, минулого року її запустив, але нічого, того року, того року на, на здержину. Дзвонив тоді, хотів ще купити, але щось не взяли трубки. Ну, то таке. Я і зараз сильно часу не маю, може, може якось ще на днях заїду. Зараз, зараз їдемо. Кажу, їдемо. Зараз йдемо до хати і ще подивимося, що там домінанти. Я думаю, що вже ще подивлюсь, звичайно, просвічується, але я думаю, що то, що вже вилізло, то вже на тому буде і все. І так, ось така кількість домінантиків вже вивелась. Можна сказати, цілий, цілий брудер. Так, навіть не знаю, як так знімати, щоб та лампочка нам сильно не засвічувала. Ну, одним словом, тут вже їх є сто п'ятдесят штучок. Дістав. Зараз ще разом з вами дістанемо то, що в інкубаторі залишилось. Так, десь тут був їхній корм, вони вже з'їли. Водичку літру за день вже майже теж випили.
Ну, трохи випали, трохи, бо їх багато винесли за ногами. Але то вже друге питання. Треба буде міняти цей. Так, е- мали їх забрати, але одній людині вилізло своїх курчат достатньо. Інше ще до завтра щось думає, як там по місцю буде. Тому поки що вони виставлені на о ел ікс, а там, а там буду бачити. То що такі гарненькі, всі активні, всі їдять, п'ють, ось так гарно співають. Коли їдять, всіх все добре. Зараз ще, ще дістанемо з вами решту і перерахуємо, що в нас, бо я ще передивився відео, я казав, був в якомусь відео, що тільки одне було пусте. Пусте було не одне, пустих було сім. І, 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 і щось два тріснутих і одне кров'яне кільце, чи щось таке, одним словом, десять, десять яєць було відійшло, і потім ще, ще два. Е, значить, відходу було дванадцять яєць, то виходить, що всього було на вивід залишилось сто вісімдесят вісім штучок. Тут є сто п'ятдесят, зараз йдемо ще до інкубатора. Так, тепер виключаємо. Так, опа, і виходить у нас тут. О, забув включити спишку. Під таким шаром пуху лежать у нас оці верхні яйця. Ще отут зверху з інкубатора, що понадивало з тих тенів. Ще я тут згорнув на кубку. Коротше, одним словом, я думаю, що десь з того пуху ще одне курча можна би було зліпити. Ну, так, тепер що в нас тут? Тут в нас ще є ось такі гарненькі п'ять штучок. Так, забув взяти ящик. Точніше, я взяв, але собі не поставив. Так. Одна. Два, три. Тихо. Так, чотири, п'ять. Трошки позабираємо то, що шкарлупиння. Ось так, пару яєць ще тут щось є. І ще вгорі. Зараз є лоток, зараз я його дістану. Ті вроді навіть не наклюнуті, так що думаю, що з них нічого і не буде. Зараз я їх потім просвічу, зараз дістану лоток. Так, тут у нас п'ять і тут ще шість.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. І є тут ще отаке воно живе, і, і тут ще теж живе. Два живих, зараз їм попробую допомогти. Просвічу яйця. Ну і в принципі, в принципі на тому все. Зараз то поздуваю. Маю яйце пухових, закладу ще сюди яйця пухових, щоб провірити, бо одна сім'я несеться, який буде оплід, та й буду включати ще, може, якщо я щось живе, покладу на низ. А якщо ні, то просто поставлю цей один лоток, зажму його вже включити поворот і, і вже буде так інкубуватись. Ось ще стільки, щось я казав, скільки не пам'ятаю, чи шістнадцять, чи скільки, одним словом, десь сто шістдесят чи чимось штучок є, зі ста вісімдесяти восьми яєць, як на мене, непогано. Гарний такий ось результат. Ось такі в нас на даний момент справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.